Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні вже за традицією хочу вам нагадати за чергові жетони святкового магазину, які почнуться в нас, от фарм почнеться ввечері, та містичні дроп з 12 днів танкового Різдва. Далі детально розберемо шосту машину, друзі, яка може випасти із великих новорічних оцих коробочок, ну будь-якого, в принципі, типу може випасти коробочок, тобто ту саму COCCODRILLO, італійську акційну СТ-шку 10 рівня із системою дозарядки на 3 снаряди. Я вже зіграв на ній, на цій машині 10 боїв і скажу чесно, вона мені дуже сподобалась. Зараз будемо більш детально про це все говорити. Плюс до того парочку боїв я вже за традицією буду вам показувати. Тобто, очевидно, друзі, що ця машина сильніша за БЗТ-70. Хто б там що не говорив, але вона набагато комфортніша і по динаміці, і по бронюванню, друзі. Від рельєфу вона відіграє набагато краще, тому що немає великих вразливих зон, башта приведену броню має хорошу, навіть ВЛД буде дуже часто відтанковувати. Зараз будемо за це більш детально говорити. Плюс до того, у останній частині відеоролика відкриємо ще три подаровані Амвеєм 321-м, от конкретно коробочки. Друзі, він тут три чарівні коробочки подарував, напевне, ну вчора ще прислав, напевне, думав, щоб я просто-напросто вибив у вчорашньому відео COCCODRILLO, але на той момент я вже відзняв відеоролик, мені були подаровані інші коробочки, тому, друзі, сьогодні відкриємо, подивимося, можливо, буде якась хоч невелика за мілкопрем компенсація. Зараз будемо з цим всім розбиратися, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, друзі, починаємо з нагадування, що от сьогодні ввечері з 18:00 почнеться фарм чергових 5 жетонів святкового магазину WOT. Для цього потрібно дивитися трансляції будь-якого стримера на Twitch з активними дропс впродовж 180 хвилин. Максимальна кількість у нас жетончиків зросте до 30 штук. Тобто зараз максимальна кількість 25 жетончиків. От давайте перейдемо у склад. Я всі фармлю, друзі, не пропускаю, хочу забрати об'єкта 274А. Бачите, у мене 25 жетончиків, відповідно ввечері почнеться ще трансляція уже із фармом, тобто в мене буде вже 30 і далі будуть жетони вихідного дня в п'ятницю ввечері, це вже будемо розбиратися само собою. Плюс до того завтра відбудеться 9-та трансляція 12 днів танкового Різдва, день 9, 11 грудня, початок 15:00. За 180 хвилин перегляду одне з наступного можна буде вибити. Перше — це набір спорядження, в основному буде випадати ящик коли, шоколад, додатковий пайок по 5 штук. Далі рідше 3D стилі, Орикс для об'єкта 703 варіант 2. Ну і ще рідше, точніше майже ніколи, можна так сказати, преміум машина Type 63, японський важкий танк 8 рівня. Це так коротко, друзі, в якості нагадування, вже за традицією у своїх відеороликах вам це все розповідаю. А там вже дивіться, кому що потрібно, те і забирайте.
Тепер давайте поговоримо про COCCODRILLO, італійську акційну СТ-шку 10 рівня із системою дозарядки на 3 снаряди. Що ж вона із себе представляє? Перше, що будемо обговорювати, це, звісно, обладнання. Я так думаю, що це, найкраща збірка для цієї машини, тому що в нас гарматний досилач, звісно, не поставиш, тобто використовувати потрібно трофейну вентиляцію, всі характеристики підтягнемо, в тому числі і вогневу потужність по перезаряджанню, по всіх інших характеристиках. Трофейний стабілізатор ставимо однозначно, тому що в нас стабілізація хоч і нормальна, але все ж таки її треба апати, ми СТ-шка, всі справи від рельєфу будемо грати, потрібно апати, друзі, комфорт ведення вогню, він дуже важливий. Ну і третє обладнання – це система підвищення рухливості Т3. Найкращий вибір, тому що ви тут апнете як динамічні характеристики, так, друзі, і трішечки стабілізацію. Тобто це дуже хороша збірка, я б вам її рекомендував, мені дуже сподобалося грати в такій комплектації. Тепер переходимо до характеристик, дивимося, що у нас є по живучості. Міцність нашої машини 1800 одиниць. У мене ще, до речі, польова модернізація не повністю викачана, по-моєму, два рази тільки я її качнув за ці 10 боїв. Але суть тут в іншому, дивимося на ті характеристики, які в нас на даний момент є. Тобто міцність 1800 одиниць, 110, 50, 45 бронювання корпусу, 110, 80, 45 бронювання башти. Здавалось би, невелика броня, все там будуть всі пробувати, але, друзі, на практиці у нас дуже і дуже великі кути. Дивіться, от під прямими кутами, отак, якщо прямо навпроти цієї машини стояти, дивіться, яка приведена броня. 150 мм НЛД, небагато, 220 мм ВЛД, також небагато, тобто в основному буде пробиватися, інколи будуть рикошети. По башті краще 240, 260, 290, також ніби небагато, але, друзі, якщо ви будете хоч трішечки стояти на якомусь рельєфі, а ви в основному і так і будете стояти хоч трішечки, вже дивіться, яка приведена броня. Більше 300 мм, тут нижче, от 280, ВЛД 250, 260, тобто базові снаряди вже пробувати не будуть, дуже часто будуть йти взагалі рикошети, навіть якщо будуть голдові підкаліберні снаряди, тому що кути великі. І чим більші будуть, відповідно, ці кути, в нас кути нормальні вертикального наведення, тобто від рельєфу ця машина і повинна грати, збільшувати свою проведену броню. Мені дуже вона сподобалася, тому що дуже багато снарядів відбиває. Дивіться, тут яка броня. В основному будуть рикошети, друзі, або не пробиття, або рикошети на практиці. Так як у мене, по крайній мірі, було, мені дуже сподобалося. Тобто ніби й не дуже висока броня, але рикошети і непробиття будуть дуже і дуже часто. Звісно, тут бронювання бортів так собі, ну, бачимо під гострими кутами, можливо, щось колись там без дамагу і пройде, ну, буватимуть такі ситуації, але бортами це стежка ми не зможемо танкувати. В основному треба надіятися на свою броню. Від рельєфу дуже класно відіграє, від башти ця машина просто бомбезна. У тих, у кого є ця техніка, от вони розуміють, про що я вам кажу.
Далі давайте розбирати вогневу потужність, це наша одна з основних фішок, тому що в нас тут три типи снарядів. Підкаліберний от базовий снаряд, середню шкоду має 470 одиниць, як для машини із системою дозаряджання і СТ-шки, це прекрасна середня шкода. Середнє пробування броні 263 мм на близьких дистанціях, 240 мм на 500 метрах. Тобто, ну, непогане бронепробиття, відносно стандартне, як для СТ-шки, під калібр все зрозуміло. 1310 метрів на секунду швидкість польоту, також прекрасно. Ну, по альфі я вже сказав, 470, все класно. Кумулятивний снаряд має середню шкоду 470 одиниць, так само хорошу, середнє пробування броні 320 мм, так, не 340, всього 320, але все ж таки в основному його буде вам вистачати. Швидкість польоту 930 метрів на секунду, тобто я б вам рекомендував викачувати перк ідеальний заряд, друзі, для того, щоб апнути цей параметр як базового снаряду, щоб взагалі класний став, так і кумулятивно, щоб більше тисячі було. І осколково-фугасний має середню шкоду підвищену 600 одиниць, середнє пробування броні 63 міліметра на усіх дистанціях і швидкість польоту 780 метрів на секунду. Тобто в цілому швидкість польоту, звісно, некомфортна, але бронепробиття стандартна і підвищена середня шкода на картон можна влити на невеликих дистанціях, відносно комфортно можна буде це все виконувати. Якщо подивитися по фішці нашої машини, то ми можемо побачити, що в нас от система дозаряджання на 3 снаряди. У моїй комплектації кожен снаряд заряджається за 10:44, друзі, тобто однаково, і це дуже величезний плюс. Тобто ви можете вистріляти от всі снаряди і далі як циклічна машина грати, це дуже зручно. У нас 3 снаряди в барабані, зрозуміло, перезаряджання між пострілами, слава Богу, 5 секунд, було 6, зрізали на 5 секунд, все нормально. Ну і в загальному 31-32 от перезаряджання трьох снарядів. Тобто, як для машини з дозаряджанням, у нас ще є більш-менш і непоганий ДПМ. Розумію, що він невисокий, але непоганий, 2724 от моїй комплектації. Розкид хороший 0,3, час зведення 2,27 також непогано. Кути вертикального наведення мінус 8 плюс 20, так не мінус 10, але мінус 8 можна відігрувати. Швидкість горизонтального пересування прицілу, тобто повороту башти 50-38 прекрасно. Тобто в цілому в нас хороша вогнева потужність, друзі. Є свої, так скажемо, ну, нехороші такі сторони, але все ж таки, ну, в основному все нормально. Так, по ДПМу не самий найкращий, але все інше, друзі, непогане. Хороші кути, хороші, в принципі, снаряди. Так, швидкість польоту не у всіх снарядів комфортна, але тим не менш можна викручуватися. Я нічого не можу поганого сказати про вогневу потужність, вона більш-менш збалансована, тобто можна відігрувати. До речі, тут стабілізація також нормальна, 0,16 в русі, 0,16 при повороті корпусу і 0,10 при повороті самої башти. Тобто чисто потенційно, друзі, з барабану, якщо підсумувати, ми можемо за 10 секунд випустити оці три снаряди і в середньому нанести 1410 одиниць шкоди.
Звісно, це дуже і дуже класно, як для СТшки грати як циклічна машина і віддавати оці 3 снаряди, 2 снаряди, скільки ви встигнете ну, дозарядити, так скажемо, в бою. Це дуже-дуже круто. Далі переходимо до рухливості. Вона у нас нормальна, в базі йде 50 км вперед. У мене, от, наприклад, із навичкою знавець двигунів і з системою підвищення рухливості Т3 виходить 55,99, тобто 56 км вперед, і 21,99, тобто 22 км назад. Непогано, як для СТшки, хороша питома потужність 19,81, швидкість повороту шасі прекрасна, 60,92. Тобто рухливість — це наш однозначно величезний плюс. І нерухома машина, от по скритості, якщо дивитися, має непогану, як для СТшки, скритість 33,45, от нерухома і 25,84 під час руху, в принципі, більш-менш нормально, як для СТшки. Звісно, це з камуфляжом і з навичкою маскування в екіпажу. По огляду також все нормально, 466 метрів, це без спеціального обладнання, ну тільки оця трофейна вентиляція, плюс 13 дає спагетті з м'ясним соусом, допайок плюс 17 метрів. Ну і інші навички, там пліч-опліч, радіоперехоплення, гострий зір, екстремальні умови, бойове братерство. Тобто в цілому вона не сліпа, ви будете, ну, нормально так висвічувати супротивників, особливо якщо це середні танки, важкі танки, ну вони будуть нормально ПТшки там якісь світитися. Ну за кущами там гірше, зрозуміло, ЛТшки вас будуть пересвічувати, ну це все ясно. Але в цілому вистачає оцього огляду. Тобто, якщо підсумувати взагалі по цій машині, то в неї класна система дозаряджання, так 5 секунд довгувата, але приємна, друзі, альфа, і 1410 одиниць шкоди за 10 секунд нанести, це дуже і дуже приємно. Хороша стабілізація, але її треба апати, друзі, тому що ми СТшка, трофейним стабілізатором, це все ясно. Хороша динаміка, в принципі, як для СТшки, але треба апати системою підвищення рухливості Т3 для того, щоб ще краще стало. Ну і само собою всі характеристики підтягувати вентиляцією. Тобто мені набагато комфортніша ця машина, ніж БЗТ-70, це однозначно, друзі, і набагато простіше на ній грати. Якщо перейти от в статистику, дивіться, у мене 10 боїв проведено, що тут у нас завдано шкоди 4094, тобто 400 в мене в середньому було завдано от шкоди за оці 10 боїв. Результат краще, ніж на БЗТ, друзі. На цій машині простіше грати, реально вона крута і класна. Ну, ви побачили от пару боїв, які я от вибрав для вас з цих 10. Хороша, друзі, машина однозначно, якщо вам вона випала і ви ще на ній не грали, укомплектовуйте, пограйте, я думаю, вона вам сподобається. Ну і тепер переходимо до останньої частини відеоролика, відкриватимемо три чарівні коробочки, які подарував мені Анвей. Дякую тобі величезне. Подивимося, чи випаде якась компенсація за мілкопрем, можливо, просто золота трішки більше, ніж стандарта. Хоча я вже сумніваюся, Рено, друзі, компенсація за мілкопрем. Клас, 750 золота із коробки. Ну, прекрасно, 750 золота з коробки — це дуже добре. Відкриваємо ще одну коробочку, дивимося, 250 золота, 500 тисяч кредитів стандартно. І відкриваємо ще одну коробочку.
І що у нас буде? Ну, мабуть, стандартна, скоріш за все, буде коробочка, день прямо 250 золота. Але, друзі, ну, клас, клас, 34 до гаранта, звісно, я не буду нічого докупляти, 270 коробочок у мене відкрито. Бачимо, от яка статистика, 113 тисяч, майже 114 тисяч, і буде 114 тисяч з безкоштовною коробочкою. От у мене по золоту 27 премій, от випадіння, 183 дні 3D стилю, от 5 виходить, це преміум аккаунт, 18 мільйонів 100 тисяч кредитів. Ну, задоволений, друзі. Повністю задоволений. Дякую вам за підтримку. Пишіть, що ви думаєте на рахунок COCCODRILLO, на рахунок фарму жетонів, що вам із містичних Twitch Drops випадало. І до побачення до наступних відео. Па-па.